Пограбування музеїв далеко не рідкість. У світі щорічно зникають тисячі картин, скульптур, малюнків, і повернути їх на місце вдається. Сьогодні розкажемо про три пограбування, які увійшли в рейтинг найгучніших крадіжок витворів мистецтва. Верона. Викрадення на двадцять мільйонів. Як правило, злочинців знаходять у результаті аналізу телефонних розмов та зображень, знятих на відеокамери. Троє озброєних головорізів у ніч на двадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року увірвались до музею Кастельвеккьо у Вероні, зв'язали охоронця, касира та вийняли з рам сімнадцять полотен Тінторетто, Пізанелло, Белліні та Монтеньї. Відеокамери зафіксували автомобіль, який від'їжджав від музею з награбованим. Згодом з'ясувалося, що на території Італії діяла ціла банда злочинців із десяти осіб. Окрім італійців, до неї входили громадяни Молдови, України та Росії. Збути вкрадене вони розраховували на території своїх держав, але через півроку злочинців було спіймано. У травні дві тисячі шістнадцятого українські прикордонники знайшли на острові Турунчук на Одещині усі сімнадцять картин, оцінених приблизно у шістнадцять-двадцять мільйонів євро. Амстердам. Викрадення на тридцять мільйонів. Вночі сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року двоє мешканців Нідерландів проникли в будівлю музею через трубу на даху і провели в ньому близько години. Вони оглядали експозицію та обрали в результаті два полотна – вигляд на море у Схевенінгена та вихід з протестантської церкви в Ньюенені. Грабіжникам вдалося віднести картини у машину охорони та спокійно виїхати з музею. Через два роки обох було спіймано і засуджено за крадіжку, але картини, оцінені в тридцять мільйонів доларів, не знайшлися. І лише чотирнадцять років по тому італійська поліція виявила їх під час спецоперації, спрямованої проти неаполітанської мафії. Справжність картин була підтверджена, і двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року вони повернулися до музею. Відень. Викрадення на п'ятдесят мільйонів. Деякі витвори мистецтва красти просто безглуздо. Збути їх неможливо. Керівництво Віденського музею, в якому зберігається Сальєра, золота сільничка, виконана для короля Франциска Першого, на це розраховувало, і розрахунок виправдався. Роберт Манг, спеціаліст з охоронних систем, рано вранці одинадцятого травня дві тисячі третього року піднявся на другий поверх музею по будівельних лісах, розбив скляний короб, витягнув дорогоцінну статуетку і вивіз назад. Все це він зробив за п'ятдесят секунд. Сигналізація спрацювала, але охоронець музею вирішив, що тривога хибна, і відключив її.
Австрійський уряд запропонував за повернення Сальєри скромну винагороду у сімдесят тисяч євро. Хоча шедевр Челліні оцінювався в п'ятдесят мільйонів. Роберт Манг, який не мав досвіду в подібних справах, довго не наважувався на будь-які дії. Два роки він просто зберігав королівську сільничку і лише у дві тисячі п'ятому році почав анонімно вимагати викупу десять мільйонів. Поліція його швидко вирахувала за номером мобільного телефону. Манг не став відпиратися і вказав місце у лісі під Віднем, де закопав свинцеву коробку із сільничкою. В результаті Сальєру було знайдено, її відкопали та успішно повернули до музею.